Зразу вийти і видати інформацію, видати інформацію.
Розумієте, прийшли люди.
В суспільстві, в інформаційному полі не завжди коректно подається інформація. Не всі, скажімо так, суспільно-політичні діячі роблять заяви з огляду на їх наслідки для національної безпеки.
Бачимо, що в інформаційному полі з'являється величезна кількість коментарів, значна частина яких поширюється з використанням маніпулятивних недостовірних джерел, відвертих фейків, і в цьому також присутня частина роботи нашого противника, який активно і дуже вдало інфільтрував.
Інтерес, на жаль, і світових ЗМІ, і українських ЗМІ до теми війни падає. Це фактично мені особисто чимсь нагадує взаємодію часів АТО ООС, коли одні ті самі журналісти, які вже знають весь фронт буквально на зубок, які знають всі підрозділи, хто де стоїть, для них перешкод немає, вони фактично можуть і напряму співпрацювати із підрозділами.
Дуже важливо, щоб всі, хто має дотичність до, буду говорити за телеграм-канал, має відповідальність перед аудиторією, завжди знаходили конструктив і намагалися шукати ту золоту середину, бо можна сказати, що ТРО погане, і взяти якісь погані приклади, але варто було б звернути увагу на те, в якому вони положенні, з якими вони засобами, як використовуються їхні підрозділи, коли вони прикомандировані, і багато-багато-багато аспектів.
Сили територіальної оборони виконували з самого початку непритаманні її функції. І виклики, які ми отримували, повинні були нас спонукати приймати рішення тут і зараз. І ті підрозділи, які були сформовані на протязі неповних 2 місяців, вони виконували функцію в одному ряду з десантно-штурмовими бригадами, з механізованими бригадами.
Що переважною більшістю засоби масової інформації, якщо не продукують, то толерують негативну інформацію, яка пов'язана з силами оборони. Завжди легше, звичайно, звалити переважну більшість проблематики військової, яка відбувається, на новий рід військ, тому що він і був створений на засадах добровольців. Будь-який контент, який має скандальну складову, краще споживається потенційним споживачем, ніж хороша новина. Ну і хіба що якщо Путін здохне. Оце буде класна новина, яка проб'є всі рейтинги.
Ми живемо, і наш інформаційний простір дуже часто через призму іноземних медіа, і це теж факт. Мало хто розбирається, хто хоче докопатись до суті. На превеликий жаль, я не хочу критикувати журналістів, але зводиться багато в чому до того, що можна просто зробити передрук, переклад, Подати це з сенсаційним заголовком і все окей. І ніхто не піде запитати в Генерального штабу, в Сил територіальної оборони, в інших родів і видів військ Збройних сил України про те, що а що ж реально відбувається, розкажіть, покажіть. Ні, для чого? Вже все західні медіа зробили.